Наймолодший із беатифікованих священномучеників, ревний священник та виховник молоді. Отець Роман Лиско народився 14 серпня 1924 року в містечку Городок на Львівщині у священничій родині. Його батько, отець Володимир Лиско, відомий у той час душпастер і просвітитель, був деканом Золочева, а дід, отець Михайло Цегельський, деканом Кам'янецьким. Тому Роман уже з юних літ прагнув стати священником. Навчався він у Львівській духовній академії. Молодий студент-богослов друкував реферати і розвідки у церковно-суспільному часописі «Нива». Роман Лиско був першим учнем серед вихованців, улюбленцем ректора Йосипа Сліпого. Окрім цього, мав неабиякий поетичний хист. Та найбільше його приваблювало спілкування з людьми, особливо з молоддю. Під час вакацій працював на парафії свого батька, керував хором, виголошував лекції та реферати, організовував аматорські вистави. У 1938 році Роман Лиско закінчив теологічні студії, одружився з Неонілою Гуньовською, дочкою священника. Коли настав час більшовицької окупації 39-го року, митрополит Андрей відклав заплановане свячення Романа і порадив йому деякий час учителювати. Тож Лиско працював разом зі своєю дружиною у школах сіл Побіч і Колтів Олеського району. 28 серпня 41-го року Роман Лиско був рукоположений митрополитом Андреєм Шептицьким на священника і призначений завідателем парафії села Колтів. У 44-му році він став парохом села Белзець у Золочівському районі. Згодом радянська влада почала процес насильницької ліквідації Української греко-католицької церкви. Отець Роман відмовився переходити у московське православ'я. Його постійно намовляли перейти до Російської православної церкви, погрожували, а врешті заборонили правити у церкві та закрили її. Отець був змушений переїхати з родиною до Городка. Там став підпільним сотрудником, потайки відправляв святу літургію в греко-католицькому обряді у церквах ближніх сіл Дроздовичі і Братковичі. Але так тривало недовго. 9 вересня 1949 року отець Лиско був заарештований і вкинений до тюрми на вулицю Лонцького у Львові. Його звинуватили в антирадянській діяльності. Під час обшуку у церкві, де служив отець Роман, солдати НКВД знайшли релігійну літературу, яка, на їхню думку, мала націоналістичний та антирадянський характер.
Спочатку рідні передали отцеві кілька передач і отримали його письмове підтвердження, що одержав їх. Потім усім в'язням на півроку заборонили передачі. Настав період лютого терору, нібито зумовленого вбивством Ярослава Галана. Довгими місяцями родині не вдавалося нічого довідатися про долю отця Романа. Звернення родичів до різних інстанцій були марними. Лише 20 лютого 56 року після звертання до високих московських інстанцій прийшло повідомлення з прокуратури СРСР, в якому було вказано, що Роман Лиско помер 14 жовтня 49 року, буцімто від паралічу серця. 26 жовтня 1955 року прокуратура СРСР закрила справу отця Романа через відсутність доказу звинувачень, тож його реабілітували. Попри довідки про смерть отця Лиска, видані різними державними структурами, сумнівною виглядає сама дата смерті, оскільки деякі колишні в'язні стверджували пізніше, що бачили його після вказаної дати. А щодо причини смерті, то можна лише здогадуватися, від чого помер цей 35-річний чоловік, який ніколи не мав не лише проблем із серцем, а й відзначався чудовим здоров'ям. Отець Роман Лиско не порушив священничої присяги, не зрадив вірності апостольському престолові, тому поніс мученицьку смерть. Його беатифікація відбулася у червні 2001 року, коли до Львова приїздив Папа Римський Іван Павло II.